Якщо поверхнево пройтись по рецензіям на останні фільми з серії, можна прийти до висновку, що це ледь не перший нормальний фільм з часів «Месників завершення» та дізнатись, що Дедпул рятує кіновсесвіт Марвел. Але я не дотримуюсь цієї думки. Дедпул і Росомаха – це максимально лінивий, вторинний і непотрібний фільм, який незрозуміло як пропустили в прокат. Він не дає нічого принципово нового, а на старе плює з високої вежі. Фільм далеко не триб'ют франшизі Фокс. Він робить із нею рівно те, що і сам Дедпул, коли знаходить тіло Логана. Та давайте розберемось, у який момент все звернуло не туди. Розпочинається новий фільм у дусі попередніх. Нас переносять у сцену, яка ще не має за собою певного контексту. У ній Дедпул відкопує Росомаху та, знайшовши мертвого героя, впадає у істерику, допоки за ним не приходить загін солдат із TVA. Типові жарти та фірмовий екшон задають тон оповіді, і може навіть здатися, що фільм слідуватиме тій самій формулі, що й попередні. Але перше враження буває оманливим.